Тачка виїхала з салону, чуть-чуть проїхала, 9 тисяч кілометрів пробіг, щоб ви собі понімали. 24 рік, така прекрасна Chevrolet. Як це воно називається? Блазер?
Блейзер.
Блейзер?
Блазер.
<laughs> Блазер. Я думала Блазер. Типу як brother, знаєте? Блазер. Chevrolet Blazer. Ребята, 24 рік за 21 тисячу доларів всього лиш нас. Ребят, кого цікавить цей апарат, 21 штука. Що в нас по пошкодженням? Оце я бачу спереду, у нас тут якийсь хрущ залетів легесенький, малесенький.
Коротше, пошкодження мінімальні. Chevrolet Blazer, 24 рік, маленький пробіг.
Отут ще давай покажемо. Що ти, блін? Отут гляньте, тут, думаю, може бути рихтовка або заміна простіше буде. Чуєте? Ой, тільки тут щось грязно чуть-чуть, ну нічого. Гляньте, як прикольно, яка мультимедіа огромна. Яке все прикольне. Офігеть, чуєте? Пацани, дівчата, купляєте тачку, реально прикольно. А що в нас тут ззаді ще? Тут нема цього стекла. Коротше, і тут чуть-чуть. Та й все. Ребята, Global Auto Logistic. Забираємо.